З 1 червня зміняться правила перетину кордону, хто з чоловіків має право виїхати з України. З 1 червня 2023 року зміняться правила для виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Держслужбовці можуть виїхати у відрядження з обов'язковим затвердженням та дотриманням зазначених строків у документах. Щодо діячів культури, то вони повинні надавати всю інформацію щодо концертів і звітувати за їх результатами. В обох випадках саме прикордонники прийматимуть кінцеве рішення щодо виїзду за кордон. Про це повідомляє Інформатор із посиланням на Інформатор Україна. Хто з 1 червня має право виїхати за кордон? Перша категорія – сімейний стан. Існує кілька ситуацій, коли чоловік може виїхати за кордон, залежно від його сімейного стану. Ось декілька таких випадків. Батько, опікун чи усиновлювач може виїхати за кордон, якщо має трьох дітей або дитину віком до 18 років з інвалідністю. Одинокий батько, який самостійно виховує дитину до 18 років, може виїхати за кордон. Опікуни або усиновлювачі неповнолітніх дітей-сиріт з інвалідністю можуть супроводжувати їх для виїзду за межі України. Опікуни осіб з інвалідністю, які були визнані судом недієздатними, можуть супроводжувати таких осіб за кордон, якщо мають рішення про призначення опікуна над ними. Якщо опікун не був призначений, право може бути надане одному з повнолітніх членів сім'ї першого або другого ступеня спорідненості. Чоловік може виїхати за кордон, якщо його родичі або рідні дружини потребують постійного догляду, вони проживають разом і чоловік забезпечує догляд за цим членом сім'ї. Якщо один із батьків або дружина є особою з інвалідністю першої або другої групи, це також може бути підставою для виїзду чоловіка за кордон. Друга група – за професією. Працівники закладів догляду, які перебувають на військовому обліку та забезпечують догляд за особами з інвалідністю та іншими особами, які потребують постійного догляду у співвідношенні одна особа на 25 осіб. Спортсмени та тренери, які беруть участь у офіційних змаганнях і тренувальних зборах. Члени екіпажів кораблів, якщо вони вирушають на роботу на морські судна або судна внутрішнього плавання. Діячі культури, які займаються благодійним збором коштів і представляють країну на міжнародній арені. Працівники залізничного транспорту, авіаційний персонал, який перебуває у відрядженні або на навчанні. Водії-волонтери, які здійснюють перевезення вантажів для Збройних сил України, медичних вантажів або гуманітарної допомоги. Водії транспортних засобів суб'єктів господарювання з ліцензією на здійснення міжнародних перевезень вантажів та пасажирів. Третя група – за станом здоров'я. Особи з інвалідністю від першої до третьої групи, особи з інвалідністю або інші особи, які потребують постійного догляду і проживають, перебувають у закладах, установах незалежно від форми власності та підпорядкування та отримують соціальні послуги стаціонарного догляду, паліативного догляду, підтриманого проживання.
Особи, постраждалі внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Особи, які отримали відстрочку від мобілізації або були зняті чи виключені з військового обліку рішенням ВЛК через тимчасову непридатність до служби строком до півроку.